Доброго ранку!
Ми з України!
Україна – це територія гідності й свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан у дві тисячі четвертому році, який був святом свободи, і революція дві тисячі тринадцятого року – революція гідності.
Тим, хто бореться за долю й волю України, присвячується.
Тим, хто не дожив до сьогоднішнього дня, спить у незнаних і безіменних могилах, присвячується.
Синам і донькам, що борються за цілісність і єдиність України, присвячується.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Що таке гідність?
Чи маємо ми її?
Маємо. Україна заплатила і продовжує платити надто велику ціну за свою гідність.
Чи маємо ми свободу? І що таке свобода?
Маємо і будемо мати. Українці вільний і волелюбний народ, єдиний і неподільний.
Україна – це отча земля, рідний край, де ми народились. А наша історія – це історія віковічної боротьби за своє місце під сонцем.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.